Сьогодні 17 листопада 2021 року. Я Іван Кирієнко, і сьогодні ми знаходимося в Седневі. Точка, в якій ми знаходимося, я б в Седневі назвав так, це серце Седнєва. Попереду у нас Свято-Георгіївська церква. Тут ми бачимо Лізогубівську церкву Різдва Богородиці. Там трошки далі у нас земська школа, поряд кам'яниця Лизогубів. Серце Седнєва – це, в принципі, ринкова площа Седнєва. Уявіть собі ринкову площу Седнєва у недільний день в часи розквіту цього мальовничого містечка. Як очевидець наголошую, надзвичайно колоритне та захоплююче явище. Сьогодні навіть важко уявити ринкову площу Седнєва без кам'яниці, без церкви Різдва Богородиці, збудованих лизогубами в кінці 17 століття. Важко, проте можна. Було всього. Церква зачинялась, руйнувалась, кам'яниця була перетворена в крамницю, такий пасаж виходить, чи склад, навіть пивбар. Відкривали тут все. Робили все, аби стерти з пам'яті нашого народу яскраву епоху козаччини назавжди. За таких умов цитадель Седнівської сотні або просто кам'яниця була приречена на руйнування та забуття. Проте, на диво всім, витримала важке випробування і на початку 21 століття постала оновленою яскравою перлиною архітектури козацької доби. Як же все це відбувалося? Сьогодні ми до розмови, чи я точніше, запросив, а Микола Петрович Бутко погодився розповісти, і ми його із задоволенням послухаємо. Тож прошу, Микола Петрович, до розмови.
Дуже дякую, Іван Олексійович. Ви знаєте, я дивлюсь на цей краєвид звідси і згадую поему Журба Глібова. Стоїть гора високая, а під горою гай.
Зелений гай густесенький, неначе справжній рай. Так от я хочу сказати, краще, ніж Леонід Іванович Глібов, сказати про цей край не можна.
Так воно і є.
І це все проглядається саме звідси. Не випадково, мабуть, і всі ті історичні події, які розвивалися навколо цієї древньої землі, вони оспівують цей край, згадують його історичну минувщину. Ми з вами були біля ГЕС, ми були з вами свідками, точніше, учасниками розмов про відродження ГЕС. Так от, відродження Кам'яниці – це продовження седнівської теми. Це було в той же день, це було в той же період, це було в тому ж 2001 році. Ви знаєте, я почитав там історичну довідку про те, що Кам'яниця двічі відроджувалась в 1967 році. Я цього, безумовно, не знаю і не є свідком. А в 2001 є. І 67-й рік я, можливо, навіть би і не згадував його яскраво, тому що там тут нічого серйозного не було. За моїх часів знаю, що всі вважали за великий шарм побути в пивному барі, який знаходиться в Седнєві, в Кам'яниці.
Це точно.
Ніхто й не знав, що це був об'єкт Лизогубів, тому що передали цей об'єкт споживчій кооперації. Вона нічого, безумовно, тут розумнішого не придумала, крім пивбар. Знаєте, яка була система забезпечення людських потреб в такому напої, як пиво, в ті часи, що було і як було. Але і кооперація вже від цього об'єкту відмовилась, тому що не приносив він відповідного зиску. І от коли ми, якби з Анатолієм Івановичем Скібою, знову його згадую сьогодні, побули тут, я йому кажу: Анатолій Іванович, зробити добру справу по відношенню до Седнівської ГЕС і залишити поза увагою Кам'яницю, це буде злочин. Він каже, що для цього треба, Микола Петрович? Я кажу, ви знаєте, небагато треба, як на мене. Звідси вивезли енергетики 50 камазів сміття. Можете представити собі? 50 камазів сміття.
Ні, важко уявити, чесно кажучи, з такою...
Це де його там можна було складувати?
Так, так.
В такій будові. Але звідси вивезли це за їхніми оцінками.
Мабуть, з відкриття вона була.
Друге, Постало запитання, а що ми хочемо там зробити? Я сказав, треба зробити історичний об'єкт. Не треба ніяке господарство туди сьогодні заводить, бо буде знов те ж саме. Через трошки, але буде те ж саме. Анатолій Іванович тоді говорить такі слова: Микола Петрович, а можна, щоб після того, як ми це зробимо, там був надпис, що об'єкт реставрований і повернутий до життя зусиллями Чернігівобленерго. Я кажу, це історично справедливо. Чому можна?
Звичайно.
Треба. А як? Закарбовувати в історію того, хто не причетний? Чи пов'язувати це з якоюсь одною особистістю? Це буде несправедливо. Це буде викривлення історії. І от я вам скажу, це не потребувало ніяких ні проєктних робіт, ні підрядних робіт. Зусиллями самих енергетиків. Вони все вивезли звідси, весь непотріб. Вони провели тут відновлювальні роботи, я маю на увазі штукатурні роботи, зовнішні роботи, фасадні, бачите, вони є, покрівлю належну навели ту, яку треба, і вона сьогодні слугує. Всередині поміняли підлоги, поміняли двері і зробили, знаєте, такий
Інтер'єр.
да, я хотів сказати, косметичні якісь речі. Ні, це не косметика. Це глибоко історичні інтер'єрні роботи, які відтворювали той період. Я попросив, єдине, що істориків попросив, доторкніться до цієї справи, щоб вони не пішли, знаєте, по своїй схемі, як часто буває в господарстві, да, і зруйнувати те, що є шармом цього об'єкту.
Спрощені.
Історики долучилися, і об'єкт був повністю відтворений у 2001 році, відкритий. Я вже був після його відкриття. Ми не робили на цьому фоні ніяких, знаєте, таких подій, які б громадську думку
Урочистостей.
до цього приковували. Ми зробили скромно, просто відвідали, подивились. Я дав належну оцінку діям енергетиків, подякував всім їм і особисто Анатолію Івановичу Скибі за те, що він в Седнєві залишив свій почерк. І на цьому хотів би сьогодні наголосити, що це його почерк, пов'язаний з Седнєвом і по частині ГЕС, і по частині кам'яниці. Я думаю, якщо він про це почує, а тим більше, якщо десь прочитає чи побачить, то він буде вдячний <laughs> за те, що ми зробили належне його сумлінній праці, його зусиллям, до яких, по великому рахунку, виробнича діяльність його не спонукала.
Знаєте, це справа, яку зробив Анатолій Іванович Скиба, взяв на себе таку відповідальність, вона надзвичайно важлива.
Так. Так.
Надзвичайно важлива, тому що залишити для нащадків пам'ять, оцю фортецю, яка називається Кам'яниця, а взагалі-то Кам'яниця Лизогубів, для нащадків вона багато чого значить. І таким чином і Анатолій Іванович приклався, поставив свій вензель, і велике йому спасибі і вам, Микола Петровичу, те, що ви явились натхненником.
Да. Та мені то що я. Да. Моя була якби ініціатива і ідея. Ну, а для того, щоб виконавці були сумлінні, треба просто їх знати і вірити в них. От Анатолію Івановичу я вірив безмежно. Я знав, що якщо він береться, то він зробить.
Дякую, Микола Петровичу.
Спасибі вам. Спасибі вам.
Сьогодні будемо завершувати.
Єдине, що я хотів би, щоб прозвучало, те, що ми тут, це добре. Але я знаю, що парк Лизогубів відвідується, там альтанка Глібова відвідується, хоча трохи занедбано виглядає і таке інше. А от тут маршрутів треба, щоб було більше, щоб історію нашу знали, щоб покоління, нащадки наші цим збагачувалися, а не проходили мимо. Гарна споруда школа, скажімо, гарна споруда школа. Але і цей історичний об'єкт треба просто пам'ятати. Оце важливо. Ви це робите професійно, змістовно, красиво. Вам теж за це велика вдячність.
Дякую, вельмишановний Микола Петровичу, за змістовну розмову. Я знаю, що у вас дуже багато є ще про що згадати про Седнів і як це містечко робили історичним населеним пунктом, як було бажання відновити, реанімувати будинок творчості, надихнути його на нову події.
А які тут вернісажі були?
Так.
Ви знаєте, захоплюючі враження. Інколи до цього доторкалися високі постаті державні, але
Так що, Микола Петрович, шановні друзі, хто нас слухає, бачить, я думаю, що це наш не останній репортаж, і ми ще поговоримо не тільки про Седнів, а й про інші цікавинки, до яких Микола Петрович приклав руку і серце. Дякую, Микола Петровичу.
дуже дякую вам, спасибі вам.
До побачення.